Далі по планах у нас ось тут робити щілину підлогу. І таке здання в нас буде тут. Труби є, цемент є, пісок треба, щебень. Так, почали робити опалубку вже, збили навозну яму. Це вже тут буде приміщення вісімнадцять довжини і шість п'ятдесят ширини. Ой, не шість п'ятдесят, а шість. вісімнадцять на шість. Це буде тут поросятка після відлучки. Ну і от така. Труби вже встановили. Будемо далі показувати результат.